Привіт всім! Чи знали ви, що є способи продовжити вашу відстрочку від мобілізації без потреби проходити військово-лікарську комісію? Давайте розберемося, як це зробити правильно. І так, це легше, ніж ви думаєте. Сьогодні ми поговоримо про те, що робити, якщо строк вашої відстрочки закінчується. Для багатьох це питання викликає тривогу, але є рішення. Ми розглянемо, як продовжити відстрочку від мобілізації відповідно до постанови К М У номер п'ятсот шістдесят. Спойлер, це не вимагає магічних здібностей, але вимагає трохи уваги до деталей. Отже, ви отримали відстрочку, і у вашій довідці зазначено до двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Що робити далі? Постанова п'ятсот шістдесят передбачає, що відстрочка оформлюється на певний період, який не може перевищувати дію указу президента про мобілізацію. Тому, коли видається указ про продовження мобілізації, потрібно звертатися до Т Ц К з новою заявою на продовження відстрочки. Проблема в тому, що кожен Т Ц К може діяти по-своєму, що викликає безліч питань. Уявіть собі, Т Ц К як кожен своє королівство зі своїми законами. У постанові п'ятсот шістдесят чітко зазначено, що військовозобов'язаний має звертатися із заявою на продовження. Але як саме це зробити? Постанова не регулює порядок подання цієї заяви, а також не вказує, чи потрібно додавати документи, які вже подавалися раніше. Найважливіше питання – чи можна вас мобілізувати в період розгляду заяви? Відповідь полягає в тому, що поки ви подали заяву на відстрочку, вас не можна мобілізувати або направити на В Л К. Тому важливо подати нову заяву на відстрочку, а не на продовження. І це як в черзі в магазині. Поки ви стоїте в черзі, ніхто не може вас випередити. Практика показує, що коли ви забирали довідку про оформлення відстрочки, вам могли одразу дати повістку на відповідну дату для подачі нової заяви з пакетом документів. Це дозволяє уникнути мобілізації та направлення на В Л К під час розгляду заяви. Отже, ваш шанс на успіх – це своєчасно подана заява. І так, це нагадує гру у пінг-понг з документами, але все задля вашого спокою. Якщо ви подаєте заяву на початку серпня, Т Ц К може прийняти її, чекати на указ президента і видати відстрочку на новий період. Це логічний та правильний підхід, який забезпечує вашу захищеність. Також пам'ятайте, що в деяких випадках Т Ц К може вимагати додаткові документи, тому варто заздалегідь уточнити перелік необхідних документів у вашому конкретному Т Ц К. Це може включати копії попередніх рішень про відстрочку, медичні довідки або інші підтверджуючі документи. Один з найбільших страхів – це невизначеність. Уявіть собі, ви вже в серпні, всі документи на місці, і раптом вам кажуть: а де ж ваші довідки за минулі роки? Ось тут починається справжній квест. Але не хвилюйтесь, головне – зберігайте спокій і посмішку на обличчі. Ви маєте право вимагати чітке пояснення всіх вимог і інструкцій.
Також важливо знати, що якщо ви подали заяву і всі необхідні документи, вас не можуть мобілізувати до остаточного рішення. Це як мати магічний щит, який захищає вас від несподіваних атак. Тож, поки ваша заява розглядається, ви в безпеці. Реальний випадок: один мій знайомий, назвемо його Петро, подав заяву на продовження відстрочки за тиждень до закінчення попередньої. Всі документи були в порядку, але йому сказали прийти через місяць для підтвердження. Петро вирішив, що краще запобігти, ніж потім вирішувати проблеми, і відвідав Т Ц К ще раз з усіма документами. Йому сказали, що все добре, і він отримав нову відстрочку без жодних проблем. Отже, мораль історії: будьте наполегливими і не бійтеся нагадувати про себе. Таким чином, вам потрібно подати нову заяву на відстрочку. Це забезпечить вашу захищеність від мобілізації та направлення на В Л К. Якщо законодавство не змінюється і ваші підстави для відстрочки залишаються актуальними, відстрочку буде продовжено на підставі вже поданих документів з незначними оновленнями. Ну, а якщо ви все ж таки задумалися про план Б і будуєте підземний бункер, поділіться в коментарях. Якщо у вас є питання або ви потребуєте допомоги, напишіть у коментарях. І не забудьте, що найкраща відстрочка – це добре підготовлена відстрочка.